Сьогодні більшість політиків та політологів, як в Україні, так і за її межами, сходяться на думці, що Україна балансує на межі громадянського конфлікту. Власне, те, що зараз відбувається біля Верховної Ради, нагадує його жахливий початок. Вірогідність силового сценарію залишається високою не тільки через те, що поступки, які демонструють сторони протистояння, провокаційні і лукаві, як всередині партії влади, так і всередині протестантів є вагома частина так званих яструбів та радикалів, гарячих голів, які в будь-яку мить готові примінити реальну зброю. Найгірше те, що влада протягом всього конфлікту демонструвала, що, на жаль, не може переконливо впливати на силовиків. Твердження те, що Янукович через Захарченка одноосібно керує толпами спецпризначенців, не витримують критики. Надто часто руками спецзагонів коїлись речі, які явно не грали на руку президентові. Додати сюди озброєних тітушок, новостворені українські фронти та оплоти Добкіна Кернеса, незрозумілі червоні фронти комуністів та ряжених козаків, картина ж ніяк не свідчить про якусь централізовану керованість. З іншого боку, Майдан породив свої силові структури у вигляді загонів самооборони та організованих афганців, притягнув на себе радикальні організації на кшталт правого сектору. Тут також не проглядається єдиного керування. Підтвердженням є епопея начебто з визволення К М Д А зі спробою повторного захоплення, чи то свободовцями, чи то окремою сотнею самооборони Майдану, яка тимчасово вийшла з-під контролю. Тому національні збори ініціювали круглий стіл, куди запросили очільників М В С, Міністерства оборони, С Б У, самооборони Майдану, правого сектору, Каскаду, Українського фронту, Оплоту, Української служби порятунку, Ради ветеранів і миротворців О О Н та Є С, козацьких і афганських організацій. Чи є ще шанс усунути небезпеку вибуху протистояння і перевести процес у мирне русло? Це стане зрозумілим завтра. Круглий стіл національних зборів відбудеться дев'ятнадцятого лютого в одинадцять годин в будинку вчителя.
Мы здесь присутствуем все, кто-то с конца ноября, кто-то с начала декабря, и задаем единственный вопрос. Какой смысл? Что меняется в жизни? Что происходит в стране? Находясь здесь, мы понимаем, что наше мнение совершенно никого не интересует. Поэтому третьего ноября, вернее, третьего декабря общественные лидеры, которые пытались высказать свое мнение политикам-оппозиционерам, были не услышаны, и тогда родилось обращение к Майдану, в котором мы прописали тот алгоритм действий, на, на наш взгляд, который имел смысл. То есть, по, по нашему мнению, стоять на Майдане, мерзнуть, страдать, жертвовать можно только лишь Ради отставки президента, распуска парламента, создания и формированию переходного правительства и созыва конституционных сборов. Вот именно вокруг этих предложений была сформирована в свое время в декабре месяце гражданская инициатива Майдана, куда вошло более ста сорока общественных организаций, которые здесь присутствовали. И на сегодняшний день мы должны сегодня структуризировать именно эту организацию, не выходя ни за рамки, скажем так, национальных сборов. Поэтому я думаю, что <clears throat> мы должны четко понять тот алгоритм действий, который мы должны придерживаться.
Скажіть, будь ласка, яка буде ваша програма, з, з якою метою взагалі ви йдете на національні збори України? Що буде дев'ятнадцятого числа, що ви будете презентувати?
Ну, национальные сборы Украины, прежде, прежде всего, основная цель национальных сборов – это кардинальное реформирование государственно-политической системы. Ну, есть ряд инструментов, которые позволили бы, по нашему убеждению, это сделать, да? Но прежде всего <clears throat> провозглашение учредительной власти. То есть на сегодняшний день мы видим, что Майдан существует уже более двух месяцев, вот, и, и скажем так, мнение общественных деятелей, профсоюзных деятелей, которые, ну, реально находятся на Майдане, живут в палатках, дежурят на баррикадах, на Грушевского, оно совершенно не учитывается политиками. Неважно, провластными политиками или политиками от оппозиции. Это уже такая установилась здесь традиция. Вот. Для того, чтобы наше мнение было услышано, для того, чтобы мы здесь на Майдане стояли не для того, не ради из смены персоналей во власти, то есть вместо Пети придет Ваня, нас это совершенно не устраивает. Мы хотим полной перезагрузки государства с чистого листа. А для этого нужно, а, распустить парламент, отставку президента добиться, сформировать переходное правительство и провести конституционные сборы народа Украины, где будут приняты справедливые системообразующие законы. Так вот, сегодня собираются инициативные группы Майдана, общественные инициативные группы Майдана, которые как бы были основателями вот этой самой идеи, носителями идеи национальных сборов, и мы будем принимать очень важное для нас решение, как нам дальше поступать, то есть каким образом нам реализовать вот эту идею. Почему? Потому что нас политики ведут к Конституции две тысячи четвёртого года. То есть давайте мы придем к Конституции две тысячи четвёртого года, потом опять изберем мешков, котов в мешках в парламент по пропорциональной системе, и снова здорово. Опять страна будет на коленях, опять народ будет непонятно задавать вопросы, для чего он здесь находился, для чего страдал и для чего жертвовал. Поэтому никаких выборов Сегодня можно э, предложить миллион конституций, но в этой системе, коррумпированной системе, ни одна конституция работать не будет. Самая благоприятная, самая красивая. Но когда воры у власти, когда оппозиция и власть обслуживают воров, конституции работать не будут. Поэтому отставка президента, распуск парламента, переходное правительство, конституционные сборы. Теперь для того, чтобы э, Майдан стал субъектом не переговоров, а ультиматума для власти и заявителем для мировой общественности, нам необходимо создать некую, ну, мы называем рабочее название унию, да, из честных политиков, активистов Майдана, общественных деятелей Украины, Украины, и сформулировав эту повестку дня, заявить всему миру, что мы не будем переговариваться с властью, мы не для этого здесь стоим на баррикадах, не для этого берем в руки э, бутылки с зажигательной смесью, для того, чтобы оппозиционеры за нашей спиной договаривались о портфелях или о каких-то своих, ну, скажем так, будущих э, кожаных креслах. Поэтому наша задача сегодня сформулировать эту идею, э, сделать обращение к Майдану, а после этого уже формировать вот эту структуру, общественно-политическую структуру, которая была бы э, представителем мнения э, большей части э, населения Майдана и, в принципе, народа Украины.
Я розумію і бачу, документами можу підтвердити, що правопорядок повністю знищений. В державі правопорядок на всіх ланках. На верхній знищений, на середній і на ниж-, нижній ланки. Жодне е, сектор життя людей бюджетний нарушено все. Земельний нарушено все. Е, трудовий нарушено все. Тому далі так, е, ця система сама помирає, і смертність людей, захворювання людей робить саме велике на європейському континенті. Тобто по смертності, по захворюванню ми на другому місці після Албанії. Значить, тому пропозиція національних зборів, перезагрузка законодавчої системи, виконавчої, значить, судової, значить, представницької на всіх рівнях. Село, селище, представництво. Тобто народ повинен чітко бачити по прямій нормі, передавати права. У нас же хитра яка-то норма скритих, перекритих, покуплених прав народу через партійну касу. Так далі не може бути, що кожен депутатський мандат покупається. Він купив, ну от останні вибори, я знаю, реально це мої знайомі хороші, кожен з них потратив по вісімдесят мільйонів гривень. Тобто, якщо п'ятдесят-вісімдесят мільйонів даєш на вибори, тобто кожному виборцю даєш чотириста, п'ятсот, шістсот, десятнику тисячу, сотнику п'ять тисяч і тисячнику п'ять тисяч, тоді ти перемагаєш на виборах. Ну це система повністю злочинна.
Вона і порушує далі законодавство злочинне, ну все злочинне порушує. Тому перезаснування всієї законодавчої системи, виконавчої, судової, представницької системи, ну я б в першу чергу сказав би з представницької. Суть е, пропозицій Дідковського, Бутніка, значить, Ільченка і остальних е, організаторів цього в чому? Хлопці, давайте зробимо так. десять чоловік підписується, що вони доручають цьому. Інші сто чоловік підписуються, що вони доручають, тобто вернуть триста років тому було на Україні. Десятник, тобто представляють інтереси десятки. Сотник представляє інтереси сотні. Тисячник, даже є фамілії, тисячник, десятник, сотник. Значить, вернуться до тої козацької системи, яка триста років назад була. І в результаті, щоб маючи офіційно підписи ці, змістом, що ми уповноважуємо зробити тільки цю дію. Не так, як ми депутату дали дію, що він все, що хоче, робить. Ні. Ця система повинна бути, я свої права, громадянин, тридцять шість дорослого, тридцять шість мільйонів дорослого населення, ми передаємо свої права, конкретну функцію. Надо слідуюча функція конкретна. Так от, тут передача конкретної функції на конституційні збори, ну, їх називають національними, тому що, ну, зараз національно-патріотичний дух. З точки зору правильної термінології, правильної юриспруденції термінів, то це конститу... створення, зібрання конституційні збори. Ну, в зв'язку з тим, що зараз підйом національно-демократичний, то назву дали національні збори. А суть їх – це конституційні збори. Де в багатьох державах світу таке було. Коли була велика криза, виход тільки один – зібрати конституційні збори. Значить, то, що тепер все опирається в організаційну роботу. Наскільки можна зібрати підписи тридцяти шести мільйонів громадян? Я переконаний, що це реально. Чому? Тому що тут і той же самий принцип е, піраміди. Тобто, якщо перші десятники отримали дозволи, сотники легше отримали, тисячники легше, а тоді п'ятитисячники і десятитисячники легше получають. Тобто, це вже організована актив громадян.
Тобто це буде е, збір пи- підписів, да, і якось якимось чином через інтернет це все буде відбуватися, да?
Да.
Так зрозуміло.
Значить, всі способи без інтернету цю роботу неможливо було зробити. Раніше це робилося легко. Чому? триста років козацькій добу. Тому що жили в одному селі. Один одного знав і доручав. Ну, я ще застав, це я сам з Запоріжжя, застав, що а, нашу вулицю той представляє. І він ходив на, в центр села, тобто конкретна особа, яку вулиця вся поважала, його відправляла. Не ходив хто другий, а він ходив.
Так само села знали конкретних людей, поважних у селі, яких відправляли е, на Січ, е, і там на Січ вони представляли повністю село. Так що інтернет, звісно, допомагає, навіть телебачення, радіо, інші форми научно-технічні прогресу, вони зараз дають можливість е, то, що, на жаль, останні тридцять років не робилося. Хоча це вже можна було робити.
Нік Анатолій Костянтинович. Значить, і я представляю дві громадські організації. Одна – Всеукраїнське об'єднання громадян, Асоціація мешканців гуртожитків України. Я президент асоціації, Асоціація мешканців гуртожитків України. Інша асоціація – Всеукраїнська асоціація захисту прав землекористувачів та землевласників. А також у Громадянському конституційному конгресі, який успішно вже працює четвертий рік, я очолюю комітет громадоформування. Це стало основою того е, змін. Одне діло мої хотіння, друге діло наукове обґрунтування. Тобто, починаючи з тридцятого травня дві тисячі восьмого року, ми розпочали проводити міжнародні науково-практичні конференції, форуми, круглі столи, як треба сформувати громаду, щоб громада була, відповідно до Конституції, суб'єктом господаря, а не об'єктом для свавілля, знущання, вбивства, і так, катування і так далі. Тобто сьогодні ми від нашого імені говорять всі, кому не лень, але ж нам, народу, не, не дають е, слово сказати. Якщо я не не підплясую під опозицію, дуже хочеться скверно сказати, значить мене на сцену не пускають. Якщо я буду підспівувати і підскакувати, доказувати, що я не москаль, значить я повинен бути з ними. От. Я сьогодні народ, сьогодні у вас в гуртожитках України проживає більше чотирьох мільйонів людей. Це не тільки трудяги, це держслужбовці, науковці, от, навіть є кандидати технічних наук, юридичних, економічних наук, заслужені юристи і так далі. Ми сьогодні самі робили проекти змін до законів, от, і успішно через парламент протягували, все-таки, е, вибачте, за законопроект тридцять сім шістнадцять, який ми через депутати протягли, от, проголосувало триста сорок п'ять депутатів. Яка партія може домовитись? Ми сьогодні розробили от, проект народної економіки, яка пройшла міжміністерські е, ці ж е, експертизи. На Межгоссовєті в Ялті, бивший стран С Н Г, глави уряду, взяли його за основу, дали саме височайшу оцінку, і нам єдиним, кому запропонували представляти громадськість всіх е, бивших стран С Н Г при цьому госсовєті. Мабуть, щось ми правильно робимо. Ми критикуємо, але ж ми пропонуємо. Легше всього сказати, ти такий, сякий, розтакий, а я отакий гарний. Але ж я говорю, нам оце не подобається, це ваше бачення, наше Баченні так. Не все стопроцентно вдається. Сьогодні ми зібралися для того, сьогодні ми збираємо всі громадські ініціативи Майдану, всіх патріотично налаштованих людей. От, е, будуть представники правого сектору, будуть представники УНА-УНСО, ніхто крім нас, афганці, е, Автомайдан і інші громадські ініціативи, які самоутворилися, офіцерський корпус і так далі, які хочуть мирного врегулювання. Тому що сьогодні політики, саме політики вели нас в тупік. А ми хочемо, ми знаємо, як вийти з тупіка на інтелектуальному рівні. Легше всього друг друга підпалювати, вбивати, але все-таки усугубляє. Політики чого бояться увійти? Вони бояться за своє життя. Але ще ми боїмося за своє життя. Давайте на цьому боязні крок назад зробимо і давайте мирно врегулюємо. Да, в нас є категорична вимога відставку уряду, парламенту, президента і так далі. Я особисто Яценюку, от коли ми через весь Майдан несли прапор від пам'ятника Шевченка, пропонував, дивіться, сьогодні в нас більше, ніж півтора мільйона людей. Давайте зараз проведемо установчі збори громадян України, єдиний законний орган, який має право змінювати систему влади, систему правовідношень між громадою і владою. Тобто в нас розроблено, ми живемо в чотирьохсуб'єктному обществі, а ми тобто двохсуб'єктному, а ми пропонуємо чотирьохсуб'єктному, де народ – це господар. По принципу, раз відповідно до тринадцятої статті Конституції, земля, надра і так далі належить народу. Вся комунальна власність належить народу, значить ми є, це наша власність, ми є свого роду акціонери. Так ми повинні стати акціонерами. В будь-якому акціонерному обществі є вищий орган, це загальний збори, далі наглядова рада, далі нанятий генеральний директор і до самого рядового працівника. Ця система, це не велосипед придуманий, не треба придумати, вона вже до нас придумана. На законних підставах, керуючись лише господарським і цивільним кодексом, подобаються мені ці закони чи не подобається. Я сам фаховий юрист, от, і інженер, працював, починає від рядового механіка, дійшов до директора підприємства, начальник гостехнадзору і головний інженер. От, по юридичній системі я при Мінрегіоні працюю юристом. От. Тобто я знаю правову основу, я знаю, от, яка реальна основа. Ми знаємо, як вийти з цього кризису. От, е, тільки на інтелектуальному рівні ми можемо це подолати. Сьогодні ми хочемо створити суб'єкт, суб'єкт, е, представницький суб'єкт від народу. Опозиція не представляє народ, вона опозиція лише свої політичні амбіції, вони лише одне пропонують – змінити прізвище на табличках владних кабінетів. Але ж ми хочемо змінити правовідношення, щоб раз народ по Конституції є вищий орган, Тоді повинна е, бути, дивіться, в дев'яносто шостому році, я перекину чуть-чуть назад, е, на між, всеукраїнському референдумі дев'яносто вісім відсотків людей, громадян проголосувало за народний суверенітет, а шляхом підміни понятійного матеріалу поміняли народне на державне. В радянські часи так було, народне, державне неділимий. А, а якщо підмінили понятійний матеріал, то зараз ми живемо в бандитській резервації замість Української Народної Республіки. Тобто повинна влада ділитися на народну, от, державну, виконавчу, судову. А в нас влада поділяється на державну, виконавчу, судову. А де народна? Вибачте, ми повинні бути засновниками. Раз це належить народу, значить ми є господарями. От. А то сьогодні за нас визначають, по якій конституції нам жити. Сьогодні по дев'яносто шостому року, завтра по дві тисячі четвертому, післязавтра вони щось надумаються, скажуть: шановний, ти сьогодні не спиш своя жінка, а буде сусід спати, а ти через місяць, через два будеш жити. Ну, я утрирую на битовому рівні. Але ж е, друга частина статті п'ятої Конституції вик-, говорить, що виключне право змінити конституційний лад – це народу, а не депутату. Шановний, узур-, хто це робить, це узурпатори. Тому я хочу звернутися до всіх узурпаторів Верховної Ради України. Верховна Рада, не будьте узурпаторами, йдіть геть, звідки ви прийшли. Ми саме народ не ведемо себе в хаті лад. Нам не треба, щоб сусід нам вказував, як себе в хаті навести лад. Ми не будемо говорити, о, дайте нам лідера. Ми є лідери, ті, хто є активніші. Тобто не сидимо на кухні, чай п'ємо і розумнічаємо, про щось розказуємо. Шановні, давайте гуртом, пліч-опліч стаємо, радимося, як нам треба жити. Я хотів сказати за Яценюка, коли я сказав, давай змінюємо систему влади, зараз проводимо ці збори, він говорить, система гарна. От е, треба всіх відсторонити, і ми прийдемо до владу, і людям буде хорошо жити. Я говорю, Арсеній, ти забув сказати, що свої, ми ж до своїх не відносимося, ми прості трудяги, ми, е, те, хто чесні люди, то живуть на одну зарплату, а хто не чесний, мають мільярди, які розвалили заводи, фабрики, е, ніхто е, не віддасть свої влади, хто-то кому-то должен щось гарантувати. От. Ми повинні їм гарантувати, що їхнє життя останеться їхнім, ніхто їх не буде, не буде румунський варіант позорний, що три, три дня позору, троє суток позору і порядок у державі, хоча до цього все йде. Вибачте, якщо хай їх тисячу, хай сто тисяч людей їх зібралося у владі, у нас мільйони. Вибачте, якщо вони плюють на нас, це півбіди. Якщо ми сорок вісім мільйонів людей плюнемо на їх, їм подводної лодки не хватить виплити. Тому давайте, давайте будуть людьми, прежде всього, зупинимося, сядемо, поговоримо. Я знов-таки цій опозиції пропонував, давайте, положіть своїх дев'яносто один мандат, у вас дев'яносто, сто дев'яносто один мандат, положите на стіл, Автоматично Верховна Рада розпускається. І не розказуй, кролик, вибачте, що я вже так називаю, по- по-іншому я Арсенія Яценюка не можу назвати, що ти пулю в лоб пустиш. Де тебе пуля в лоб? Шановний, не треба робити цей лохотрон. От, єдине, що якщо ми сьогодні, нам вдасться зробити єдиний орган, який буде, е, знаєте, дуже прикро, що Майдан розділився. Тут європейський Майдан, як називається, народний Майдан, а там Майдан проплачений політиком, політичний Майдан. Ми хочемо, кожен з нас має, хоче сказати слово. От. Сьогодні на нас світова спільнота дивиться очима опозиції, тому що від нас говорять. Ну вони реально не знають. Ми багато друзів за кордоном, які зі мною в інститутах училися, де в інших місцях. Говорять, а кому допомагати, з ким вести розговори, з яким народом? Структуризуйтеся, от, і тоді будемо про що мову вести. Ми хочемо сьогодні структуризуватися. Якщо нам вдасться спочатку між собою ці всі амбіції скинути, буде, буде порядок. Я казав всім, хлопці, треба не під кимсь і навколо когось от, об'єднатися. Ми повинні сьогодні об'єднатися під ідеєю Українська Народна Республіка. Може, вона буде супернародна, не знаю, але ж ми повинні провести конституційні, конституційно наполягаю, збори громадян України і разом порадитися, що нам далі робити, як, по яких правилах жити, які закони нам зробити, які обрати, які не обрати. Тільки після цього буде лад. І тільки після цього ми зможемо говорити і з діючою владою, от, хоча е, всі говорять шляхом там кулемета, але це неправильно, мирно, і спільнотою, і з усіма. Перш за все, ми повинні навести лад в собі, в душі в кожного. Взагалі, можна набрехати кому хочеш, сам собі не збрешеш в житті. От. Тому подивись сам собі, і що ти прийшов? Ти щось хитрить прийшов, чи все-таки хочеш дійсно кінцевого результату? Я хочу, щоб моя внучка, любима, щоб вона, щоб я не боявся з нею вийти на Хрещатик. Да, моя принцеса, у кожного внучка це принцеси. От, і хочу, щоб мій син, дочка теж жили тут, от, а не там. Тільки після того, коли діти еліти будуть жити в Україні, навчатися в Україні, будуть вести бізнес в Україні, тоді будуть і нормальні закони, і життя спокійне, все. А так, а зараз, говорить, йди в таможній союз, щось поїхав сам до свого сина в Австрію, там живе. А що ж ти не поїхав в Челябінськ, Куйбишев, Воронеж, Хабаровський край? Та їжджай туди, якщо там хорошо. То ми в Радянському Союзі я жив, нам говорили, Європа, Америка – це погано, тільки там гнилає капіталізм, а ви тут процвітаєте. Тільки, виходить, ми в Радянському Союзі не процвітали, а ми прогнівали, от, а там процвітали. Тому ми хочемо м- не в Європу, а хочемо жити, побудувати Європу тут. Я не хочу нікуди їхати, тут і жити по європейських, і, і більше не по європейських стандартах, по українських, відповідності до наших традицій, звичаїв і так далі.